Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Роман Греба, заступник начальника Чернівецької О В А. Вітаю вас у нас в студії. Власне, хотілося б сьогодні поговорити з вами трішечки більше про ветеранську політику і про основні досягнення, які відбулися в цьому році саме у цьому напрямку.
Вітаю, пані Антоніна, вітаю глядачів Чернівецького променю. І готовий відповісти на ті питання, які турбують наших глядачів і які на сьогодні є одними з основними, тому що тема підтримки ветеранів, вона є наскрізною політикою в діяльності всіх органів державної влади і, безумовно, всіх структурних підрозділів Чернівецької обласної військової адміністрації.
Власне, які напрямки були пріоритетними, пріоритетними цьогоріч саме в розрізі ветеранської політики, на що найбільше спрямовували свою увагу?
А перш за все, коли ми говоримо про ветеранів, то потрібно думати про ресоціалізацію, про повернення до життя вже в мирних умовах. Звичайно, миру на Буковині нема, але це більш-менш безпечний регіон і повернення до життя ветеранів саме до такого, яке було до того, як вони пішли захищати Україну. Цей процес досить складний, він є багато труднощів на шляху ветерана до повернення до мирного життя. І тому наша основна задача – допомогти зробити все для того, щоб ветеран відчував себе в суспільстві, щоб він розумів, що відбувається, щоб він добре сприймав все те, що відбувається навколо, тому що картина разюча. Те, що в Чернівецькій області, те, що на передовій, звичайно, воно в усвідомленні ветерана дуже складно ці два явища помістити. І перше, що ми починаємо, звичайно, це фізична реабілітація, психосоціологічна реабілітація. Для цього в наших дев'ятнадцяти закладів охорони здоров'я створені відповідні реабілітаційні відділення, і за минулий рік пройшло близько двох тисяч ветеранів фізичну реабілітацію в наших областях. Крім того, тема психомедичної допомоги також дуже важлива. У нас є сорок п'ять закладів охорони здоров'я, де надаються відповідні послуги. Крім того, є приватні заклади, але ми опікуємося, звичайно, це комунальними закладами, де ветеран може отримати допомогу, яку він так потребує. А після цього починається процес вже ресоціалізації, і він полягає в тому, що треба знайти якусь роботу, чи повернутися до тої роботи, на якій ти був. Можливо, здобути новий фах, пройти перенавчання. А дехто з ветеранів хоче відкрити власну справу, тут також треба допомогти. Ну і, звісно, сім'ї ветеранів, вони також потребують підтримки, тому що потрібен той діалог між людиною, яка повернулася з війни, і сім'єю, яка тут. І часто це буває такий психологічний бар'єр для обох сторін, тому що обставини були різні, Деякий час люди не бачилися, не проживали, проживали різні типи життя, тому а, тут потрібна допомога і сім'ям безпосередньо наших ветеранів.
Власне, якщо говорити про самих ветеранів, досить часто вони вже повертаючись з війни, там, маючи змогу там, з якихось обставин звільнитися з війська, не завжди знають, куди звертатися за ось цією допомогою, про яку ви говорите. Де можна знайти ось цей перелік послуг, за якими ветеран може там адаптуватися до вже цивільного життя, пройти ось ці всі етапи, аби якимось чином а, вмогти вже жити в цивільному житті, тому що, ну, як правило, військові всі, хто служить, то вони відчувають себе важливими саме там, на передовій. А повертаючись сюди до цивільного життя, десь є ось та стигматизація, що я тут нікому не потрібен, чому я маю стукати в якісь двері, кудись іти, когось щось просити. От, власне, як, яким має бути шлях ветерана і чи, чи дійсно він сам має звертатися за ось цією допомогою?
А, безумовно, перше правило людини, яка потребує допомоги, чи яка відчуває, що йому потрібна допомога, це звернутися за допомогою. Для того, щоб а, точкою входу для нас є ветеранські простори, які створюються на території Чернівецької області. У нас вже створено наразі п'ятнадцять ветеранських просторів. А, крім того, це центр у нас підготовки, подальшої перепідготовки ветеранів на базі Чернівецького національного університету. При закладах охорони здоров'я у нас є три кабінети, де надається підтримка ветеранам. А, і наразі вже в системі супроводу ветеранів є фахівці супроводу ветеранів, які, яких у нас налічується в області вже близько сімдесяти, сімдесяти, так, близько сімдесяти фахівців супроводу ветеранів. А, тому в кожній громаді майже є відповідний фахівець і є ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, тобто якщо потрібна допомога з якимось виготовленням документів, ще щось, то також можна отримати допомогу там. Звичайно, ресурси обласної військової адміністрації, районних державних адміністрацій, наші соціальні сторінки, там всюди міститься інформація про а, ті послуги, які надаються безпосередньо ветеранам. Ну і, звісно, у нас в області це управління ветеранської політики, яке безпосередньо контактує вже з усіма фахівцями супроводу ветеранів, яке а, комунікує з ветеранами. І часто, як ви казали, що а людина відчуває, не хоче нікуди йти, тому ми стукаємося десь і до неї. У нас є, в принципі, списки ветеранів, тобто у нас проводяться багато різноманітних заходів, наприклад. А, та, та ж мандротерапія, де військовослужбовці чи ветерани Військовослужбовці, що проходять реабілітацію, ми їх залучаємо до різноманітних екскурсій по території області, до заходів на території області, які проводяться в наших закладах культури, роздаються квитки, залучаються діти. Тобто у нас є система, яка стукає і сама до ветерана, ну але, звісно, для того, щоб повноцінно було надана послуга, то набагато ефективніше, коли ветеран проявляє ініціативу і він шукає вже можливості подальшого свого розвитку вже після того, як він віддав борг батьківщині, він повернувся додому після поранення чи з якихось інших причин, але він вже тут знаходиться на території області, йому потрібно повернутися до життя. А як на моє глибоке переконання, дуже важливим є надання можливості ветеранам також здобути іншу освіту, тому що багато повертається і хоче себе реалізувати в якомусь іншому напрямку. Та в той фах, за яким він працював, він вже йому не дуже цікаво. А багато також цікавиться відкриттям власної справи, тому що після армії, після того, як ти постійно в системі, ти постійно в команді, тобі хочеться такої певної свободи. І, звісно, коли ти здійснюєш фахову діяльність, то бізнес тобі дає свободу, тому що там ти дієш на власний ризик, сам обираєш напрямки руху, вектори руху. Тут нам допомагає центр зайнятості, який пропонує гранти для відкриття власної справи до одного мільйону гривень. І у нас вже по області за дві тисячі двадцять п'ятий рік є двадцять випадків, кейсів, коли ветеран вигравав гроші на відкриття власної справи чи члени його сім'ї.
Да, це дуже гарний такий приклад. Власне, мала змогу спілкуватися з ветеранами із Запоріжжя, то от, власне, вони розказують про те, що їм вдалося досягти такої колаборації з місцевими підприємцями, і на платформі банкінгу вони розробили кешбек саме для ветеранів. Тобто, фактично, підприємці самі роблять якісь там знижки, от підписуються під цю програму, і ветерани також отримують, ну, додатково, скажімо так, як подяку від бізнесу, який вони захищають в тому числі. А чи є у Чернівецькій області бачення якихось таких, ну, приємних бонусів за те, що роблять наші військові, от, і мають змогу ними скористатися вже після звільнення?
А безпосередньо, можливо, не бонуси, а надання допомоги є програми підтримки регіональні на рівні області, де ветерани, військовослужбовці, які звільнилися зі служби зі станом здоров'я, мають право на одноразову виплату протягом року після звільнення зі служби. В залежності від того, наскільки постраждало їхнє здоров'я, в залежності від їхнього стану варіюється розмір виплати від п'яти тисяч до двадцяти тисяч гривень. А крім того, покривається санаторне-курортне лікування, є відшкодування. Крім того, для їхніх дітей також є можливість відвідати дитячі табори, різноманітні заходи, до яких долучаємо. Тобто все це є отакими невеликими бонусами, перевагами для ветеранів, які вони можуть користуватися. Ну і, звісно, най-, завжди найгостріше питання – це питання житла для багатьох. І тут також на території області діють програми, але вони впроваджені Міністерством з питань ветеранської політики, де можна отримати сертифікат на житло або отримати грошові кошти на свій рахунок і потім вже за нього придбати житло. А за минулий рік у нас близько сорока п'яти мільйонів було виділено на вка-, на вказану програму з боку Міністерства у справах ветеранської політики. А, ну, це не охопило всіх тих, хто має право і має потребу. Є черги, за якими рухається вже, тобто ветеран для того, щоб отримати а, дан-, дане житло, він має відповідати певній категорії ветеранів, там, які мають особа з інвалідністю, чи це внутрішньо переміщена особа. А потім формується квартирна черга, вони мають право першочергового житла порівняно з іншими, приймається рішення, вони отримають. Хотілося б більше охопити, але бюджет Чернівецької області та й загальнодержавний бюджет наразі він не в змозі охопити всіх тих, хто потребує, але а, підтримка ветеранів, допомога їм навіть у вирішенні житлових питань є одним з пріоритетів держави, тому я впевнений, що з часом а, ми будемо нарощувати ці а, програми, будемо нарощувати допомогу на придбання житла, і а, ветерани зможуть придбати своє власне житло.
Власне, чи працює область з громадськими організаціями, з громадськими формуваннями щодо підтримки ветеранів? Чи відгукуються ось так формування на якусь, на якийсь клич щодо того, що от ветеранам потрібна там реабілітація ментальна чи там психологічна реабілітація? Чи є такий кейс?
А що стосується психологічної реабілітації, ментальної здо-, реабілітації, то у нас є підтримка, в тому числі з боку міжнародних програм. В країні діє програма, ініційована першою леді України «Ти як», де у нас створюються пункти, де ветеран може звер-, звернутися за допомогою. Громадські організації, міжнародні організації, які діють, і Рокада, і ГЛП, та й різноманітні інші, вони з радістю долучаються до а, тих проєктів, які ми реалізуємо для психологічної підтримки ветеранів.
І включаються в цей процес. Є і громадські організації, які також активно долучені до цього. У нас, наприклад, є проект громадська організація «Сталь», яка долучається до програм, які реалізуються обласною військовою адміністрацією. Вони є амбасадорами безбар'єрності, де хлопці з різноманітними ампутаціями, хлопці, дівчата, вони перевіряють доступність тих об'єктів, пропагують ідеї доступності і беруть участь і в інших наших проєктах, таких, наприклад, як мандротерапія, активно долучаються до них, тому що я вважаю, що мандротерапія – це одна з таких візитівок, яка була започаткована, народжена саме на території Чернівецької області, де поєднана терапія, відновлення і мандри. Та? Тобто те, що є найбільш, напевно, найприємнішим для людини, коли ти можеш подорожувати, коли ти можеш досліджувати свій край, коли ти можеш відвідувати заклади культури, пам'ятки видатні і так далі. І це ти робити разом зі своїми однодумцями. Та? І це дуже важливо. Крім того, нещодавно нами було організовано майстер-клас для наших ветеранів у Вижниці, де були майстер-клас живопису. І багато з хлопців були дуже вражені і навіть підходили після заходу і кажуть, а, а це точно для нас було? Ви не помилилися? Це може там для якихось там ві ай пі чи там для картинки якоїсь мало бути організовано. А тут от така вийшла чуйна атмосфера, і, і сам майстер-клас, і там молодь зібралася з нашого коледжу Воробкевича, тобто з ними спілкувалися, вони, було багато уваги, і для них це було щось особливе. А хочу зауважити, що інколи ветерану, як ви правильно сказали на початку нашої зустрічі, важко наважитися на ці, на встановлення перших контактів соці-, соціалізації, а вийти з дому, піти в коло однодумців, поспілкуватися. Окрема історія – це вилити душу, розповісти дійсно те, що є в тебе на душі, а повернутися там до професії також. Тому важливо залучати їх до, до якомога більше активності, до різноманітних, пропонувати спорт. У нас наразі діє програми по адаптивному спорту, проводяться спортивні змагання для ветеранів «Сила духу». Є секції, які надають послуги саме ветеранам, спортивний клуб, де там ветеран має право отримати ваучер і потім піти в той клуб, який він обирає, для того, щоб займатися спортом. Ці можливості ми надаємо, ми стукаємося, і цей місток довіри дуже важливо встановити, тому що людині інколи складно повірити, що щось робиться тільки для неї. А насправді от нашим завданням є робити все саме для них, саме для того, щоб вони могли повертатися до того життя, жити повноцінне життя. І, звичайно, про страхи війни ти ніколи не забудеш, але Навчитися жити з цим, справлятися з цим і робити, асоціалізуватися повністю.
От, власне, ви говорили про проект ветеранської справи, власна справа. Чи є кейси, які вам особли, особисто дуже до душі, власне, ветерани, які змогли реалізувати себе, можливо, в якихось таких, ну, цікавих проєктах, взявши гроші оцієї державної підтримки на розвиток власної справи, чи то започаткування, що вам найбільше імпонує?
А, як правило, це такі невеликі проекти, кав'ярні чи щось таке. А що б мені хотілося, щоб вони долучилися, наприклад, до розвитку туризму. Та? Тому що це от справа, я вважаю, яка недорозвинута на території Чернівецької області. У нас є чудові краєвиди, чудові гори, природа надзвичайна. І мені б хотілося, щоб вони долучалися десь до створення шелтерів. Хоча один такий проект, ну це було не через власну справу, а це просто ветеранська ініціатива була, створили на горі Семаково шелтер для туристів, тобто виявили ініціативу, зібрали однодумців навколо себе, акумулювали кошти і побудували там чудовий шелтер, напевно, один з найкращих на території Чернівецької області. Оце, ну, таке мені до, до снаги, до, до вподоби, коли пробують знайти щось незвичайне. Приходять з ідеями про а, переобладнання майстер... для створення майстерень для переобладнання автомобілів для людей з інвалідністю. Там треба спеціальну модифікацію провести, школу, започаткування школи такої. Ідей є багато. А керівник ветеран-хабу у нас Олександр Кошовий, він коли приходить, він по три години може розповідати про свої проекти. <laughs> І їх дуже багато. Я хочу, щоб він хоча б там тридцять відсотків, якщо він реалізує цих його планів, цих його ідей, то це буде надзвичайний результат. Ну і він збирає от свою енергію. От, а найголовніше – це рівний рівному. Так? Коли там якийсь чиновник, та, там держслужбовець розповідає щось ветерану, ти можеш так, сяк, то нема віри. А коли рівний рівному, коли людина, яка пройшла той етап, говорить людині, а, яка теж повернулася, яка має пройти певний етап в своєму житті, то є довіра. Тобто все рівно є своє коло такого спілкування, і найголовніше – це довіра. Ну, ми хочемо, щоб нам довіряли як рівний рівному, але для цього треба якийсь час ще.
Щоб прийшов. Власне, ви говорили, окрім підтримки ветеранів, ще про підтримку сімей військових. Власне, як її можна отримати, хто її може отримати і яка це допомога, там, матеріальна чи, чи навпаки нематеріальна, там, у вигляді якихось послуг, які можуть родини військових чи то загиблих отримати від громади?
А проводиться психологічне, надання психологічної допомоги родинам а, наших військовослужбовців. А дітей залучається до відпочинку, а дітей залучається також до різноманітних вистав, постановок, які відбуваються в нашому драматичному театрі, в філармонії.
Крім того, організуються різноманітні свята, заходи для, заходи для дітей. І в цьому році в нас в програмі захисників-захисниць було передбачено близько півтора мільйона гривень на, на подарунки від Святого Миколая для дітей, військовослужбовців, які загинули чи знаходяться в полоні. І саме для них була передбачена матеріальна підтримка. Вона не така значна, там від двох до п'яти тисяч гривень, але все рівно це б хоча б ті кошти, якими, ну, якесь невеличке свято можна було подарувати, от шматочок щастя для тих дітей, яких доля, на жаль, отак з ними поступила. Це не доля, це наш північний сусід, але а, такі обставини склалися.
Власне, знаю, що є громади, які виплачують певну, ну, я не знаю, чи це правильно називати, допомогу тим, хто повернувся з полону. Однак побутують думки про те, що це не зовсім правильний підхід, тому що є громади, які мають таку можливість, є громади бідніші, і здається, що це якесь таке розділення між, між військовими, між військовополоненими, що одні рівні, інші рівніші, бо одні отримують таку допомогу, інші не отримують. Ваше бачення, як це має бути? Чи дійсно це правильно з, з точки зору, чи, власне, краще, що цим буде займатися держава і всі будуть мати рівні умови?
А на мою точку зору, допомоги багато не буває. Тобто ті громади, які знайшли в себе все ж таки додатковий ресурс, і вони на, меж... на місцевому рівні вели свої програми підтримки, я дуже вітаю. Тобто вони змогли закумулювати кошти, зекономити на якихось інших програмах, але передати ці кошти, ці підтримку надати безпосередньо ветеранам. І це добре. Хотілося, щоб всі наші п'ятдесят дві громади слідували цьому прикладу. Я розумію, що а надходження до бюджетів різні від громади до громади, як і рівень їх спроможності. Але я впевнений, що громади, які є соціально відповідальними, вони зможуть знайти. Можливо, не такі великі кошти, можливо, а, але ж все-таки надати, щоб тут навіть не, питання не в грошах, тому що базову підтримку ветеран все-таки отримує, якщо в нього там проблеми зі станом, здоров'я, а він отримає від держави. Але тут питання в увазі. Тобто люди, які повернулися, вони хочуть відчувати, що так про них думають, їх не забули, і вони не просто так а, віддавали своє здоров'я, приносили самопожертву. Звичайно, це було за те, що вони так відчували, тому що вони захищали батьківщину. Але добре, коли вони приїдуть додому і вони відчують підтримку від тих, кого вони захищали. І це важливо. Це важливо зрозуміти громадам.
Що стосується державної підтримки, то вона постійно вдосконалюється, вводять нові, нові програми на рівні держави. А вони, звичайно, обмежені тим ресурсом, який є в державному бюджету, але Міністерство у справах ветеранської політики, воно дуже активно. Постійно з'являються якісь нові програми підтримки, а, придбання житла, виплата орендної плати для внутрішньо переміщених ветеранів, а, переобладнання автомобілів і так далі, так далі. Тобто є постійно щось нове додається. І вони досить креативні в цьому. Мені подобається підхід Міністерства у справах ветеранської політики, які дійсно налаштовані на те, щоб дбати про ветерана, дарувати їм комфорт і дарувати їм державну підтримку. Що стосується громад, то я впевнений, що е, тема підтримки ветеранів, вона, напевно, є темою номер два. Перша – це підтримка сил безпеки і оборони, тому що поки триває війна, кожна громада має знайти в себе ресурс для того, щоб підтримати наші сили безпеки і оборони, потім у нас ветерани. Ну, тобто це два таких ключових пріоритети, які в нас є в країні, в країні, в якій йде війна. І на ці пріоритети мають зважати громади, попри те, що підтримка сил безпеки і оборони – це, напевно, не ключова, і це навіть не задача органів місцевого самоврядування, але при цьому це от обов'язок, обов'язок як громадянина, тобто твоє відчуття, тому що нам треба втримати державу. А, звичайно, ресурсу ніколи не буває достатньо, і кожна гривна підтримки для наших сил безпеки і оборони, вона є суттєвою, тому що часто у них є багато різних потреб, базові всі, звичайно, закриті, зброя, все, але все рівно є якісь втрати, які вони не можуть облікувати, там є якісь там купа-купа витрат, на які їм потрібно ще додаткові кошти. І коли у них є такий фідбек, коли в них є така допомога від, від місцевих органів, то, то це чудово. І я впевнений, що наші громади будуть рухатися далі в цьому напрямку і будуть збільшувати а, ту розмір від їхніх власних надходжень, які вони витрачають на підтримку сил безпеки і оборони. Ну і, звісно, ветеранів. Звісно, ветеранів. А ветеранів стає більше, і, і вони мають розуміти, що більше стає, тому що, тому що більше людей від, віддало найцінніше, за, за, захищаючи нашу країну.
Якщо говорити про проблеми, з якими е, зіштовхуєтесь, власне, як чиновники, чи є ті, які залишаються невирішеними, е, але дуже хочеться, щоби там, е, не знаю, чи е, по, по вертикалі посприяли тому, щоби можна було якнайшвидше мати змогу надавати ту чи іншу послугу або ту чи іншу підтримку ветеранам або сім'ям?
А надання допомоги ветерану, воно в фокусі держави. Тобто нам скаржиться на те, що з боку держави не приділяється цьому уваги, не можна. Тому що, як я вже казав, Міністерство у справах ветеранської політики робить дуже багато для того, щоб якомога охопити якомога більше ветеранів. Не вистачає ресурсу, насправді, тому що а, всі ті програми, які ми реалізуємо, якщо вони не мають твердої складової матеріальної, то вони, в принципі, їх дуже складно мультиплікувати. А ми розуміємо, що у нас потреба буде з кожним роком, з кожним місяцем тільки зростати. І а, дуже часто ветерани хочуть саме а, твердої грошової суми як а, допомогу. Та? Тобто допомогти з нашим обмеженим бюджетом обласним а, дуже складно, так, щоб взяти кожному дати там, ну, енну суму, та? Так, так не виходить. Вони часто потребують цього. Ми можемо такими більш софт-заходами, якимось об'єднанням залучення для того, щоб максимальну кількість ветеранів все ж таки охопити, щоб вони відчули цю підтримку, свою залученість і свою потрібність для людей, які проживають тут на території Чернівецької області.
Пане Романе, власне, яку б ветеранську політику, яку програму би хотіли реалізувати наступного року, що в планах?
А ті основні напрямки, які вже закладені наразі в регіональній програмі захисниці і захисниць, вони будуть продовжені і на наступний рік, звісно. А для мене от із такого великого проєкту, то що ми, є в нас бажання, це створити реабілітаційний медичний кластер на території Чернівецької області. А для цього ми проаналізували мережу закладів охорони здоров'я. У нас, як я вже казав, дев'ятнадцять надає послуги з реабілітації, але все рівно у нас обмежений ресурс. Ми розуміємо, що потенціал Чернівецької області треба використовувати саме для реабілітації, для оздоровлення. І тому ми підготували з свого боку а, такий проект про створення реабілітаційного кластера на Чернівецькій області, який передбачає розширення потужностей всіх тих закладів, які охоплені, які є наразі, плюс включення Буковинського державного медичного університету, створення університетської клініки на базі з одного із споруд, які належать Буковинському державному медичному університету, об'єднати їх в одну мережу з єдиним координаційним центром. І от е, включити туди не тільки ветеранське е, проведення реабілітації ветеранів, але там також дитячу реабілітацію, тобто розширити спектр надання реабілітаційних послуг і створити такий кластер на території Чернівецької області. Тобто, щоб ми могли, скажімо, не дві тисячі на рік а лікувати, надавати послуг, та, а ми могли, щоб там, щоб у нас було там двадцять-тридцять тисяч, щоб ми стали центром таким от надання реабілітаційних послуг на території всієї України. Оце таке от глобальне завдання, яке би я хотів реалізувати саме тут і Обласна військова адміністрація має отакий от намір впровадити цей проект. Наразі ми концепцію підготували, проводимо перемовини з Міністерством охорони здоров'я, потім будемо звертатися, звісно, до наших міжнародних донорів, тому що за кошти державного бюджету це реалізувати неможливо, але а, тема реабілітації, вона знаходить відгук у наших міжнародних партнерів, Світовий банк, наприклад, так, тобто і вже з їх допомогою реалізувати такий масштабний глобальний проект на території нашої області.
Бажаю вам якнайшвидше знайти меценатів, інвесторів і, власне, людей, які е, вірять в те, що це дійсно потрібна річ, що вона е, принесе, ну, досить багато користі, адже е, у нас дійсно є разюча потреба з реабілітацією і, ну, напевно, фізично покрити всю її за рахунок наших закладів ми не зможемо, оскільки, ну, як би нам це не хотілося, кількість ветеранів і людей, які потребуватимуть цієї допомоги, тільки зростатиме. Я вам дякую за цікавий ефір. Нагадаю, сьогодні нашим гостем був Роман Греба, заступник начальника Чернівецької О В А. Дякую, що були з нами. Побачимось!